День пам'яті і свято одночасно. Так називають 15 лютого, день виводу радянських військ з Афганістану, учасники афганської війни. Сьогодні у 33-ю річницю цієї події понад 200 людей зібралися біля пам'ятного знаку воїнів-афганців у Сумах. А в Ямполі цього дня відвідували могили загиблих.
У Сумах мешкає близько 1500 ветеранів афганської війни. Ті, хто застав вивід військ, розповідають, що їм довелося пробути в Афганістані довше, ніж розраховували.
В самому Афгані пробув 2 роки і одну неділю рівно. Нас затримали, повинні були демобілізувати в травні місяці, але відклали демобілізацію до виводу, щоб молодих не завозити солдат. Кандагарська бригада почали виводити 5 серпня 88 року, а 15-го вже перетнули кордон і були в Союзі. Через Турагунді йшли.
С 87 по 89 год. Ну, по самый вывод я был. Меня даже задержали, я даже малехой переслужил. Мы этой даты вообще ждали очень долго. И даже пошли уже слухи, что Горбачев надумал выводить. Уже там мы уже думали, все, вывод, вывод. Мы уже готовились, и уже пора отсюда домой, пора домой. Да. Мы с нетерпением ждали этой даты. Потому что мы там были чужие, и нас там не ждали.
Як сказав голова Сумської спілки ветеранів Афганістану Володимир Рикун, під час служби загинуло понад 200 солдатів із Сумщини. Але для тих, хто повернувся, день виводу військ – це свято.
Конечно, трагический день в том плане для матерей, которых сыновья, вдовы, для семей погибших. Это трагедия, почему самые близкие не вернулись с той войны. Но для нас, выживших в той войне, мы пришли живые, относительно здоровые, потому что много больных пришло, искалеченных людей. Для нас это праздник, потому что закончилась война.
До пам'ятного знаку воїнам-афганцям поклали квіти сумчани, представники влади та громадських організацій, ветерани афганської війни. Також відбулася панахида за загиблими. А на Ямпільщині в цей день об'їжджають могили загиблих військовослужбовців. Така традиція склалася тут ще в 90-ті роки. Сьогодні в такому вшануванні беруть участь ветерани бойових дій з Ямпільської, Свеської та Дружбівської громад.
Памятник есть памятник, а могила есть могила. И потому было заведено это изначально, как только появился этот праздник, организация Ямпольская, и решили объезжать эти могилы, воздать дань уважения.
На Ямпільщині є особливий пам'ятник полеглим воїнам – це поля.
Мы с вами находимся в Ямпольском районе, где были в бытность свою организованы именные поля для погибших воинов-интернационалистов. Таких полей в Ямпольском районе 5, где установлены именные знаки. Вот в данный момент Сергею Ашомкову здесь установлен знак. Вот. И мы по традиции приезжаем сюда для того, чтобы почтить память.
Это поле находится в уникальном месте на повороте, и каждый проезжающий отдает клаксоном ему приветствие.
Після об'їзду могил і пам'ятних знаків відбулася панахида за загиблими в Спасо-Преображенському храмі Ямполя. Олена Рашевська, Віктор Лапченко, Олександр Соломко. Новини на Суспільному. Суми. Ямпіль.
У роковини виведення радянських військ з Афганістану в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Він встановлений указом президента у 2004 році.